Призваний ламати хлопців молодих. Ну окей, далі.
Розказав логіку всього. Розказав? От ти зараз його нахрена так ламаєш? Ну от дивись, людині, от, а лясь так полеж.
Хлопається, я що, ноги кланяю?
Лясь полеж ти так само.
Лясь полез.
Лясь полеж ти так само.
Голову хай підніми, блядь, уверх, а не, блядь, донизу голова.
Сікає кров, все. Так само коліно, як ти йому перестискав. Що, ні?
Ми до нього підійшли спокійно, привіталися.
Вони привітались. Вони привітались, потім щось пішло не так.
Нащо їх ламаєте? Супровід. Просто. Він покушався на твоє життя.
А, оце людина нормально робить, так?
Тут тільки що тут тому? Тільки що тут тому? А коли він ще на тебе покушався? Ну те, що ти обцарапав асфальт?
І це вже йде розмова, і закінчиться воно все ще гірше, ніж оце йде розмова. Якщо ви думаєте, що перехожий зміг заспокоїти поліцейського, молодого, до речі, і представника ТЦК, то ні. Там далі, коротше, все є на відео.